Особливості агітації та як не втрапити у халепу з законом. Незалежна асоціація телерадіомовників організувала правовий семінар для регіональних Т Р К західного регіону України, щоб ознайомити їх із проблемними моментами нового закону про місцеві вибори, законодавчі табу та нюанси висвітлення діяльності тих чи інших політсил. Експерти кажуть, ця агітаційна кампанія стане справжнім екзаменом для журналістів, адже ще задовго до її старту побачили – брудного піару буде більш ніж достатньо.
Ми вже по Чернігівщині побачили, до чого треба готуватися. І тому саме великою екзаменом для журналістів треба буде витримати спокусу грошима, тобто бути об'єктивними, достовірно давати інформацію і не працювати на користь якогось кандидата на шкоду іншим кандидатам. Оце саме велика спокуса для журналістів і засобів масової інформації. Сподіваємося, що
Чорної агітації найбільше побоюються і самі медійники. Мовляв, для того і приїхали на семінар, щоб дізнатися, як не стати жертвою брудної гри політиків.
Проблем як, як таких стає від року в рік, значить, все менше, але все частіше, ну, з'являються такі речі, як ну, чорнушні матеріали, які приносять там на які одні кандидати на інших кандидатів. І от справа, як, як цьому протистояти, як виробити якусь позицію, де давати якраз матеріали про самих кандидатів, а не, а не то, що вони дають якісь там негативні матеріали про інших кандидатів.
Що ж до закону про заборону платної передвиборчої агітації у ЗМІ, то і експерти, і самі медійники таки сподіваються, що його не ухвалять. Переконують, до завершення виборів залишилося дуже мало часу, і такі різкі зміни правил гри вважають некоректними. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.